Всім доброго ранку. У нас ось таке гарнесеньке сонечко і начебто не прохолодно. Ну, трішки є, звісно, прохолода, але не така, наче повинен бути мінус, але наче мінуса не було сьогодні. Так, зараз на балконі зніму рушники. У мене, можна було сказати, таке генеральне прання рушників було, то треба все поприбирати, поскладати. Я їх в сушильну машинку не відправляла, тому що трішки вирішила зекономити. Так, а зараз дуже акуратно складу і буде нормально. Але, звісно, після сушильної машинки рушники, знаєте, вони такі м'ягесенькі-м'ягесенькі. Це такі зараз дубові, а після, ну, коли пресую, вони м'ягесенькі, але після сушильної машинки набагато-набагато м'якіше. Так, сонечко світить, відразу видно мої брудні вікна, але я на балконі, я на балкон мию, так скажу, вже коли такі вікна дуже-дуже брудні, або перед Пасхою. Ну, перед Пасхою це взагалі 100%. А так ми сюди не приходимо, знаєте, вилізати туди я не хочу. Якщо так, то ці тільки вікна промиваю. Звісно, підвіконня промиваю, ну таке. Коротше, зараз хочу рушники зібрати, сина хочу постіль зняти, бо треба вже попрати постіль. Він це не любить, любить сам знімати, але сьогодні я це зроблю. Відкрию так вікно, ну це на балкон такі двері, нехай заходить свіже повітря і буду займатися постіллю. У нас, дівчатка, поки немає світла, то я постіль зніму, вже приготую, щоб коли дали світло, включити машинку правильно, але відразу не включаю, бо у нас останнім часом, особливо вчора, виключили світло, включили, тому техніка такого не любить, тому я чекаю десь хвилин, ну, 10-15, щоб точно вже включили світло, і тоді вже запускаю машинку, тому що бойлер включається, холодильники відразу включаються, щоб не було, знаєте, такого, ну, сильного такого навантаження на електрику, то я включаю трішки десь хвилин 10-15. Тому запланувала сьогодні попрати постільну білизну. І недавно я викладала відео, там в кінці у мене чогось запис, я не знаю чого, ну, напевно, це моя якби провина, десь там не так правильно відреагувала. То я там знімала цей поглинач повітря, зараз я вам покажу, і олійку для кутикули. Я брала Ловіт, вона так, знаєте, відкручується. Мені вона сподобалася, гарно так, в принципі, зволожує кутикулу, все подобається. Я і ніжки також обробляла. Але вчора я знайшла в Аврорі, бо я в Аврорі була в іншій, і знайшла ту іншу олійку для кутикул, і вона мені така більше сподобалась, і я нанесла її відразу вчора. Ну, поки задоволена, не знаю, як далі буде, Але поки задоволення, тому що в мене от зимовий період, ось тут так кінчики, де, ну тут хто мене зрозуміє, тріскаються. А коли я промазую олійкою для кутикули, вона тут у мене не тріскається, на двох пальчиках, на великих тріскаються. Ну, напевно, це з сухістю шкіри пов'язано, а ось ця олійка, вона зволожує і тому вони перестають тріскатися. Тому мені олійка дуже-дуже допомагає, у кого є така проблема, тому зверніть увагу. І ще мені на рахунок шампуню писала, що шампунь, ну, проблема жирності голови шампунь не вирішить. Може й так, але якщо помити голову милом, то відразу відчутно, що це не дуже гарний там ефект буде, волосся буде на наступний день не дуже добре, так? Тому ми використовуємо шампуні, і є шампуні, які, наприклад, от підходять мені, а дочки не підходять. І є от хтось користується шампунем і каже, що вау, ефект, голова там супер, а комусь ні. Ну, коротше, я вважаю, що шампуні повністю не вирішують проблему жирності голови, але все ж таки вони допомагають. Тому я от фото, може, вставлю того шампуня, який і на мейкапі я брала, і в Фозі продається по 230 гривень, там 750 мл, дівчатка. Він, в принципі, здається, що не бюджетний, 230 гривень, але розділити, які ми купляємо там шампуні по 80, по 100 гривень, 400 гривень, 400 мл об'єм, то цей шампунь виходить бюджетний. І мені, в принципі, сподобався він. Ось сьогодні третій день у мене, ну я не розчісана ще, тільки умилася. Ось, ну, коротше, заплела так тільки скрабиком цим і все. То мені сподобався ефект. Ну, в принципі, голова не, волосся не жирне і поки мені подобається. У мене інша трошки проблема, у мене є звикання шампуня звикання йде, коротше, шампуня, і мені треба міняти. От єдине, що у мене ось така проблема. Жирністю, в принципі, ні. Я 2 рази на тиждень мию голову, десь так 2 рази. Ну, якщо там треба йти кудись, то, звісно, може помию там на яке свято. Ось. А так, взагалі, зазвичай я мию 2 рази, і у мене інша проблема. Я, якщо користуюсь довго одним і тим самим шампунем, у мене йде звикання і ефекту чистоти волосся, помитості голови такого немає. Тому різні у кожного проблеми. Так що ось так і дала відгук, мені шампунь поки сподобався. І зараз зніму постіль, бо поглинач стоїть на першому етажі, то покажу цей поглинач, як він працює. У нас одне вікно чогось пливе, ну, плаче, як можна сказати. І там поставила поглинач, начебто на 2-3 місяці він повинен з цією проблемою справлятися. Ну, ось така там є проблемка у нас. Так що так, починаю приступати до роботи. Привіт!
Як твої справи? Теж чекаєш світла чи ні? Ні, не чекаєш? Так, дівчатка, поглинач цей покажу. Ось такий поглинач. Тут зверху була така фольга, я її відкрила. Це така кришечка тут така. Ну, цей пластик знімається мені одною рукою, не дуже добре. І залишаємо ось так, там такі гранули є. І вони поглинають цю вологу, і внизу буде водичка. Начебто я подивилася в Тіктоці, начебто вистачає на 2-3 місяці. Ну, ось на зимовий період, можна сказати, вистачить. І вікно моє не буде плакати, як кажуть. Ну, побачимо. Відгука ще не можу ніякого дати. В Аврорі коштує 129 гривень. Є, знаєте, і в шафу вішати така, і є ось така ставити. Ну, це така підставка, можна так сказати. А є, що і вішається на вішачок. Ну, я взяла таку. Так що тут поставила, нехай стоїть. Лежить на сонечці, гріється. Ще дівчатка сьогодні замовила зранку два павербанка, тому що там у сина вже трішки, ну так, не дуже гарно працює. І у мене накрився, але в мене накрився дуже давно, вже рік тому, напевно, бо я його брала, знаєте, таким дешевим, десь, здається, за 120 гривень. Щось, ну, він такий дуже був слабенький, і він у мене, коротше, не працює. Тому я зайшла, подивилася, ну, оцінили ми такі, які хочемо взяти. А недавно бабусі дарували на день народження павербанк, то замовила такий ж самий. Єдине, що ми замовляли на розетки, його зараз там немає, а є в Епіцентрі. Тому замовила і на нову пошту доставлять. Сьогодні прям, сьогодні є доставка, і сьогодні я отримала смс, що мої павербанки прийшли. Тому ось так гріється на сонечку, бачите? Супер, сонечко таке гарнесеньке, гарнесеньке. Так, ну чекаємо світло. Чекаю світло, щоб включити машинку. Як щось треба їсти приготувати, бо у нас і ввечері сьогодні не буде світла, тому треба вечерю вже відразу готувати, щоб вона була.
Що сьогодні зранку Кузя поїв сметани, поїв молока, поїв корм. Сестра там теж щось йому давала. І хоче їсти, їсти. І це кричить, кричить, да їсти. Зараз йому шматочок у мене м'яско сире є, шматочок дам сирого м'яска.
Дівчатка, я не витрималась, зробила собі каву під цей десерт, бо це дуже-дуже смачно. Рекомендую вам приготувати, це смакота. Так, у нас дали світло, тому я зробила собі каву, включила пральну машинку, змінила вже цей постільну білизну і сіла, як кажуть, поснідати. Дуже смачний цей десерт. Я вам рекомендую зробити його. Так, єдине, що купила ось такий джем. Раніше робила його своя лінія, а зараз, бачите, фірма День у день. Колись я його брала по 16 гривень, дівчатка, його ніхто не хотів купляти. Але ось саме чорничний, він дуже-дуже смачний. Мені ще подобається там, здається, апельсиновий лимон, щось типу такого. Але ось цей саме смачний. Він коштує зараз 30 гривень, але можна його зловити по акції. І тому це так смачно, дуже буде смачно.
Хоча, знаєте, рекомендують, я в Тіктоці брала цей рецепт, рекомендують з манговим пюре, що кажуть, що це дуже ще смачніше. Так, і ще я хочу поділитися ось такими цукерками. Іноді ми купляємо, бо вони дуже не такі небюджетні. Ось така в них обкладинка у нас в вигляді сердечок. Я знаю, що я на іншому ринку бачила, що не в сердечки, а просто такі круглі. Це з дубайським, дівчатка, шоколадом. Вони дуже-дуже смачні, мені дуже вони подобаються. Це просто нереальна така смакота. Хто полюбляє дубайський шоколад, ось тут саме він дуже смачний. І його дуже, ну так, багатенько. Напевно, я відкрию і покажу вам її в розрізі яка. Так, і я записувала недавно відео, давала ось цю олійку за відгук. Вона, дівчата, мені сподобалася. Тому, хто побачив в Аврорі, беріть. І кого така проблема, ось тріскаються куточки на пальцях, то вона допомагає з цією проблемою. І ще, дівчатка, достала ось такі ігри. Це ми з сином граємо, коли нема світла. Він не дуже полюбляє <laughs> цю ігру грати, але я з ним граю. Взагалі в шахи він полюбляє гуляти, а я кажу, давай ось цю. Це змійка, чи як вона правильно називається, у нас, до речі, і в телевізорі вона є. Ну, вбудована така ігра. Тому, як кажуть, час даремно не проходить. Ігри ось такі зараз популярні. Я передивилася всі такі настільні ігри, які у нас є. І зараз вони, в принципі, з дітьми виручають. Ну, у мене, звісно, вже дорослі діти, а кого маленькі діти, такі ігри наразі виручають. Так, дівчатка, всім смачного, гарного і продуктивного дня. Вирішила відзняти відразу, яка вона всередині, бо я забуду потім. Так, дивіться, скільки там того дубайського шоколаду, дуже-дуже багато. Не до кінця розрізала. Так, ось дивіться. Це молочний шоколад і дубайського цього начинки, цієї дубайської начинки дуже багато. І вона, дівчатка, от з холодильника мені не дуже подобається. Мені подобається кімнатної температури. Це просто-просто дуже-дуже. У мене процес вже приготування. Поки моя там постільна білизна переться, то я вирішила зробити такі невеличкі заготовки. У мене ось був такий кисломолочний сир. Дівчатка, він мені так сподобався. Я зазвичай беру білу, але це теж непогано, дуже класно перетерся. Я навіть не включала цей не блендер, нічого не брала. Руками перетерла і, знаєте, класно він перетерся. Як я роблю ліниві вареники? Ось така пачка кисломолочного сиру 350 грамів, одне яйце, трішки-трішки цукру, краще цукор потім додати до самих вареників. І трішки-трішки зовсім борошна, десь 3-4 столові ложки. І щоб воно, знаєте, тісто було, як кажуть, не забите. Потім розкачую ковбаску і ось так Викладаю на дощечку. Мої налисники вже замерзли, тому я переклала в пакетик. А ця дощечка далі продовжує працювати в морозильній камері, бо вона мені дуже зручна для саме заморозки. Тому, хто шукає собі такий кисломолочний сир якийсь, придивіться до цього, я його брала у форі. І ще, бачите, <clears throat> якщо розплачуватися картою кешбек, якщо у вас кешбек є, то можна і зекономити. Хоча мені заплатили дівчатка кешбек за серпень, а за вересень ще не заплатили. Будемо чекати.
Ще мене
Ось чекає таке м'ясо, миска м'яса. Ну, але треба мені його, як кажуть, посортувати по пакетах. Так, це у мене тут і відбивні будуть. І я, дівчатка, достала це м'ясо з холодильника і думаю, так, мені захотілося картоплю тушеної. Знаєте, щоб вона так гарнесенько протушкувалася. Тому зроблю таку маленьку каструльку, бо у мене діти не дуже полюбляють тушену картоплю. Ну, син ще може з'їсти, ну от в перший день, може і дочка трішки з'їсть, а на другий день ні. Тому я зроблю таку маленьку каструльку, десь тут такі шматочки собі повибираю гарнесенькі, а це на відбивні. Тут у мене відбивних буде багато.
почистила дівчатка.
Дівчатка, картоплю. На низ я поклала м'яско, порізала такими маленькими шматочками. Потім достала, дівчатка, бульйон. Бульйоном, напевно, залью, і так буде смачніше. Достала з 3 сердечка, але це у мене томатна паста. Буду ще використовувати сіль. Ось таку приправку до картоплі. Тут сіль є, але ще додаю трішки ще солі. Потім зроблю засмажку, цибульку я вже поставила. Зараз ще додам моркву, трішки-трішки буквально протушкую і буду відправляти до картоплі. Потім поставлю у духовку і хочу, знаєте, так картопля, щоб добре розварилася там, розм'якла, отак правильно скажу. Так, що захотілося мені такої картоплі. І ще додам трішки водички, бо цього бульйону мені не вистачить. Так, і з м'ясом я тут справилась, 3 пакетики відбивних вийшло, тут по 6, тут 4 і 2 пакетика ось таких шматочки вийшло, або на плов, або на картоплю. Відварювати ні, тому що тут є ось таке сальце, і воно класно, знаєте, якщо плов або картопля, дає такий жирок, і це дуже-дуже виходить смачно. Так що приготування мої тривають. Зараз підсмажу, відправлю і якраз, напевно, допереться моя постільна білизна. Дівчатка, зацепилася тут на кухні, картоплю вже поставила, вирішила помити свій чайник, тому що, ну, звісно, техніка потребує нашого догляду. В принципі, все тут вимила, бо в мене тут було брудно, треба було зняти до і після, але вже як є. Так, щось у мене тут цей треба зняти ще помити, бо я його не доставала, зараз помию. І залила туди, засипала лимонну кислоту, зараз його прочищу. Хоча, дівчатка, ми воду замовляємо, і ось такого накопу я не бачу. Єдине, що мені, ну, може вам не видно, там на стіночках ось така якась полосочка йде, але це може від металу, не знаю.
Трошки яка йде. Зараз побачу, якщо лимонна кислота з цим справиться, то і добре. Якщо ні, то так і буде. Напевно, ось цю сіточку отак кину, і вона так теж прокип'ятиться. І буде чайник чистенький. І, дівчатка, продовжу тему національного кешбеку. З 22 листопада змінилися умови національного кешбеку, куди можна витрачати. На жаль, мені це дуже не підходить, але що маємо, то маємо. Тому що я ці гроші використовувала на поповнення мобільного зв'язку. На жаль, цю функцію прибрали. Можна тепер оплатити комунальні послуги, аптеки, але не всі ліки продаються по цьому. І, звісно, благодійність. Є ще, здається, книги. І книги теж треба дивитися, які можна купити. І мені здається, що можна ще витратити на продукти, але теж з позначкою національного кешбеку. Тому шкода, що прибрали мобільний зв'язок, але що маємо, як кажуть, то маємо. І поділіться ви, дівчатка, куди ви витрачаєте гроші з національного кешбеку. Буде цікаво почитати. І за вересень дівчатка виплатять після того, як виплатять всім за серпень. Тому чекаємо гроші. Дівчатка, все встигла. Зараз у нас будуть відключення світла на вечір, тому ми будемо ввечері сидіти без світла, але ось такою смачною картоплею. Єдине, що мені треба чай ще зробити у термос, щоб пити чайок. Є і цукерки, є і кекси, є з чим пити чай, коротше. Так що ось така картопля у мене сьогодні вийшла. Може, знаєте, когось замотивую на таку картоплю. Дуже ароматна і дуже пахуча. Так, всім, дівчатка, вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет. До нових зустрічей у нових відео.